Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами важливими новинами. Я змінюю напрямок свого каналу. Якщо вам близькі гори, природа, тиша, багаття і справжній лісовий вайб, то вам точно сподобається те, що буде виходити на цьому каналі. Останнім часом я все ближче стаю до природи, зараз я проживаю в українських Карпатах, і це повністю змінило мій внутрішній світ. І я хочу передати ці відчуття через відео. На даний момент мені не цікаво знімати щось штучне, постановочне, я хочу показувати щось справжнє, живе. Тепер на каналі буде більше природного контенту, і ось чим я буду з вами ділитися. Це будуть гори, прогулянки, якісь класні локації. Я хочу, щоб ви відчули це, наче йдете поруч зі мною. Також буде приготування їжі в лісі, смачні прості рецепти на вогнищі без зайвих слів. Просто природа, процес приготування та їжа. Далі це буде ASMR природа, звуки лісу, річки, багаття і тому подібне, що буде ідеально для релаксу. Також буде збір грибів. Звісно, не зараз, тому що, як ви бачите, середина квітня, ще лежить сніг, але 100% буду відправлятися до лісу в пошуках грибів. Звісно, без фанатизму, якісь мухомори я точно збирати не буду, але я гадаю, ця тема досить цікава для багатьох і особисто мені дуже подобається. Також будуть відео побутового характеру, як я живу, чим я займаюся, що я беру з собою в походи і щось тому подібне. Попередні відео, звісно, залишаються на каналі, та найближчим часом буде тільки гірська тематика. Тому, якщо вам подобається природа, ліс, тиша, гори, вам точно сподобається те, що буде далі. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ви, як і я, відчуваєте потребу у тиші, у красі природи, у якихось простих речах. Пишіть у коментарях, який формат для вас найбільш цікавий, чи це ASMR, чи це прогулянки, або ж приготування їжі. Мені буде дуже цінно почути вашу думку. Дякую, що ви зі мною. Попереду дуже багато всього цікавого. До зустрічі в горах!